Жив собі хлопчик, прекрасно жив. Мама, папа, вони там допомагали йому, піклувались, підтримували. Він такий егегей, він маленьким був, вони йому казали, що робити, як треба їсти, як себе поводити. Він все слухав, вони, вони йому керували, підказували. Ну, бо, бо люблячі батьки, що тут взяти, люблячі такі. От, контролюю, значить люблю, да, така в них була штука. І він виріс такий і розуміє, щось я не розумію, чого я хочу в цьому житті реально сам. Підкажіть, батьки, вони кажуть, ну що ж тобі, навіщо тобі квартиру знімати? Тобі всього лиш тридцять п'ять, живи з нами, воно економніше. І він такий, так, а ви мої друзі, ну ви дурко, ну навіщо ви стільки грошей вкладаєте, оце знімаєте своє житло, ось у мене батьки, прийшов, тобі все попрасовано, випрате, поїв собі, на, на комп'ютері пограв, от, посиділи, понили, яке життя тяжке з батьками, значить, що щось там не, не вдається, чи, чи хтось там е, краде, а ти такий гарний, класний, і батьки класні, ну куди ж від них з'їжджати? А коли з'являлись дівчата, які намагались, типу, слухай, давай, так може якось знімемо разом квартиру, скільки можна, п'ять років зустрічаємось, ти пропозицію мені не робиш. І він такий думає, зараз живу, з'їжджатись навіщо? Мені зараз вже добре. От, не подобається, до побачення. Та й мамі ти моїй не подобалось.